Вітаю, друзі! Сьогодні журналісти «Акценту» завітали до Запорізького рибоохоронного патруля. От, і тут присутні і представники Державної екологічної інспекції Південного округу, тому що ми всі знаємо, яка вчора була така сенсаційна затримка браконьєрів цими структурами, які наловили осетрів. Це така бомба розірвалася в нашому, можна сказати, місті, тому що рибаки, рибалки, любителі до цього часу не вірили, що у нас вже якби є тут осетрові і що вони зайшли в нашу водойму, нашої Запоріжчини. Тому ми попросили зустрічі, нам не відмовили, і ми приїхали. У нас є питання, які і ви ставите, і для нас вони цікаві. Представтесь, будь ласка, доброго дня.
Доброго дня. Деревинський Олександр Миколайович, заступник начальника управління держекологічного нагляду контролю біоресурсів Запорізької області, Державної екологічної інспекції Південного округу Запорізька та Херсонська області.
Дякую.
Доброго дня, головний спеціаліст відділу регулювання рибальства, меліорації та аквакультури управління Державного агентства з розвитку меліорації та рибного господарства у Запорізькій області Максим Бронзюк.
Скажіть, будь ласка, звідки в нас цей вид риби тут з'явився по Запоріжчині? Це питання зараз всіх цікавить. Рибалок, читачів, глядачів і нас як журналістів.
Справа в тому, що осетрові – це ендемік, в тому числі для річки Дніпро. Тобто в минуле століття, до того, як побудували греблі, тобто на всьому каскаді річки Дніпро, вони заходили сюди на нерест, тобто це прохідні види риб. Взагалі-то осетр налічує близько 27 видів, тобто це осетр російський, їх гібриди, такі як бестер, білуга і так далі. Наразі варто зауважити, що до побудови греблі Дніпровської ГЕС осетр доходив майже до Києва, був об'єктом промислового рибальства. Ще в давні часи козацтвом було, скажімо так, здійснювалось промислове вилучення. Для козацької старшини виловлювали здебільшого осетра, севрюгу, оселедця Азово-Чорноморського та дніпровську марену. Сьогодні ці види риб занесені до Червоної книги. На сьогоднішній день у нас вони не зустрічаються, тому що немає для їх відтворення і, звісно, для подальшого нагулу. Варто зазначити, що в минулому, тобто до побудови ще Каховської ГЕС, в місті Запоріжжя, яке тоді мало назву Олександрівськ, вилучення осетру та оселедця здійснювалося навесні в районі так званих трьох веж, тобто поблизу сьогоднішньої Дніпровської ГЕС. Люди просто ставали у вузькому місці великою підсакою, окунали велику підсаку в воду і вже на березі скидали всю рибу в вози, де була сіль, і так відбувалася промислова заготівля як осетрових, так і оселедців.
Той осетр, що був виловлений вчора, звідки він, якого він Типу, скажімо так, і за вашою інформацією, звідки він потрапив до Запоріжжя?
Значить, при затриманні цих браконьєрів, які його виловили, то це був осетр російський. Він на теперішній час він занесений до Червоної книги України. Він нереститься у прісній воді, але він тут не живе. Ми вважаємо, що ці осетрові види риб потрапили до Дніпра внаслідок підриву Російської Федерації Каховської ГЕС. І коли пішло міління Дніпра, то цей осетр попав з рибних господарств, які знаходяться нижче по Дніпру.
Угу. Тобто це не з моря?
Ну, ми вважаємо, що так, це не з моря.
Угу.
Якщо можна, хотів би додати про той факт, що каже Олександр, що з високою вирогідності вони не з моря, свідчить те, що також фіксуються загиблі особини веслоноса.
Угу.
Веслонос був завезений до <clears throat> України 1974 року, мешкає він у Сполучених Штатах Америки, і таким чином на сьогоднішній день веслонос є лише об'єктом аквакультури. Тобто осетр російський як один вид, який найбільш розповсюджений в аквакультурі, а саме він займає 65%, це дані на 2020 рік, у загальній масі об'єктів аквакультури. Так само і веслоніс, він взагалі в природі не зустрічається. Таким чином, якщо були помічені ці обидва види, це найбільш вирогідно, що ці види риб потрапили до нас через підтоплення осетрового заводу на Херсонщині.
А можна спрогнозувати кількість осетрів, яка потрапила до Дніпра або може бути тут, наприклад?
На момент затоплення до акваторії річки Дніпро, саме з Херсонського осетрового заводу, було, скажімо так, вийшло як маточного поголів'я, так і інших близько 1,5 мільйони екземплярів.
Угу.
Скажіть, будь ласка, а чи впливає якось скид води, оцей, що зараз він з греблі падає вода і так бурхливо йде, аж шумить. Якось впливає це насичення киснем, може це якесь, що так рибу цю приваблює, що вона йде конкретно аж до греблі, аж до самої стіни.
Варто зазначити, що з побудовою каскаду гребель ГЕС на річці Дніпро, екосистема річки, тобто Дніпро перестав бути річкою, це стала екосистема ближче до озерного типу, звісно, з руйнацією греблі, наприклад, Каховської, екосистема трансформується знову до річкового типу. Це означає, що існує стрімка течія. Стрімка течія разом з тим, що вода стрімко падає з греблі Дніпровської ГЕС, більше насичується киснем. Тобто, що це означає? Всі ви бачили, наприклад, Це ті ж самі парку Дубовий Гай, там є фонтани. Фонтани насправді там не зовсім для краси, скажімо так, не стільки для краси, а стільки для аерації. Тобто вода, яка з висоти падає, вона більше насичується киснем, іде перевішування і, звісно, покращується гідрологічний режим. І так можна зазначити, що стрімка течія і вода, коли падає з висоти, вона має кращі якості в плані саме насиченості киснем.
Ну, тобто це приваблює ці види риб, так, що вони підходять якби аж до самої стіни, і ця риба йде туди, щось її от, да?
Всі ж ми знаємо, да, що стрімка, що потрібно, да, щоб осетр зайшов, йому потрібна чиста вода, стрімка течія і насичена кислим водойма.
Ну, стрімка течія оця, да, і
А щодо кормової бази, чим осетри харчуються?
Ці всі фактори впливають. Ну, осетра ж це донна риба, да, вона питається молюсками, черв'ячками, іншими видами риб.
Наскільки сприятливо зараз Дніпро для харчування осетрових?
Ну, так як ми бачимо, що він є і підходить аж до Дніпровської ГЕС, то на зараз якраз ситуація йому сприятлива щодо кормової його бази. Йому хватає кормової бази, щоб тут знаходитися і проживати.
тобто йому тут є чим харчуватися, да, саме скажімо, це ці умови зараз, які склалися, ну, скажімо, що ГЕС, оце стрімка.
Так. Кормова база, стрімка вода, чиста вода, насичена
Да.
Чи може він тут затриматися, на вашу думку?
киснем. Ну, у зв'язку з тим, що, як правильно сказав Максим, вона прохідна риба, він тут не затримується, так як він лише тут нереститься в прісній воді, а проживає в соленій воді.
З усіх осетрових лише стерлядь є, скажімо так, прісноводним мешканцем. Всі інші види, вони є прохідними, тому заходять у пониззя річок, 8-10 тижнів відбувається нерест, далі ікра за течією вже йде для характерних для річки, скажімо так, донних покладів, а це пісок, галька та таке інше.
Угу.
І далі вона прикріплюється до перешкод і в подальшому вже інкубується. Тобто стрімка течія – це основна передумова. Стрімка течія та кисневий режим – основна передумова для нересту осетрових.
Скажіть, будь ласка, а чи може ця риба взагалі стати трофеєм рибалок-любителів? Ну, я маю на увазі, сидить людина на березі, там ловить рибу, хоче піймати якихось там карасів, або там сома, або ще що. І тут, опа, трофей, тягне людину, рибину витягує, а там осьотр.
Скажімо так, щоб стати трофеєм для рибалки-любителя, це вірогідність такого випадку вкрай мала. Вона може стати трофеєм, якщо людина здійснювала рибальство за допомогою, наприклад, спінінгу на штучні принади, або якщо раптом дуже-дуже пощастило, наприклад, на якусь живу насадку здійснено рибальство і приманка знаходилася на дні.
Ну, тобто не виключено, да, що ця риба харчується, вона ж може схопити ту приманку, яку люди закидають там на коропа, так би мовити, там на інших якби риб, да?
Так, може схватити.
Чи можна її залишити собі в такому випадку?
Як я вже казав раніше, даний вид занесений до червоної, всі осетрові занесені до Червоної книги України, а відповідно до чинного законодавства забороняється добування червонокнижних видів тварин.
Що в такому випадку робити, якщо вона потрапила тобі на спінінг?
Якщо вона вже потрапила, то потрібно її, так сказати, акуратно витащити гачка, поцілувати і випустити в водойму.
І сфотографуватися обов'язково, да, для соціальних мереж.
Ну, якщо да, є, да, якщо є, але вона не повинна довго знаходитися на повітрі.
Угу. Скажіть ще, будь ласка, як зараз відслідковуються популяції видів риб, їх рух по Дніпру та затоках?
Наразі варто зауважити, що моніторинг стану здійснюється лише моніторинг стану водних біоресурсів, тобто перевіряється кисневий режим, гідрологічний режим, але ж моніторинг кількості видів водних біоресурсів на сьогодні не здійснюється, тому що наразі не здійснюються науково-дослідні лови в акваторії річки Дніпро у межах Запорізької області.
А чому?
Справа в тому, що на сьогоднішній день, як ви знаєте, заборонена навігація, тобто ми не маємо змоги, Інститут рибного господарства Національної академії аграрних наук України та інші науково-дослідні установи не мають змоги відбирати матеріал іхтіологічний для подальшого аналізу. Тобто на сьогодні ми не знаємо, ми можемо достовірно сказати, яка кількість видів мешкає. Звісно, вода – це дуже динамічна система, де постійно змінюється один вид, заміщується іншим, і вона постійно розвивається. Так, наприклад, щодо появи осетрових, ми могли б знати і раніше, але через відсутність наукових досліджень, які здійснюються декількома напрямками. В першу чергу це науково-дослідні лови, тобто де науковий спостерігач та наукові співробітники здійснюють вилучення водних біоресурсів і вже спостерігають ефективність нересту, нагульну базу і видовий склад.
Я так розумію, що це на нижньому б'єфі не проводиться і заборонена навігація, а на верхньому б'єфі. Чи проводяться вами роботи?
Наукові дослідження, саме науково-дослідний лов, науково-промисловий лов на сьогоднішній день взагалі не здійснюється у межах Запорізької області, тобто як на акваторії річки Дніпро від греблі Дніпровської ГЕС в межах Запорізької області вниз за течією, так і на акваторії Дніпровського водосховища в межах Запорізької області.
А в Дніпропетровській робиться, здійснюється.
Навігація Дніпропетровської області наразі я не можу сказати, здійснюється чи не проваджуються науково-дослідні роботи, тому що там, в принципі, промисел на сьогоднішній день відкритий, навігація здійснюється за погодженням. В Запорізькій області наразі ані промисел, ані науково-промислова діяльність не здійснюється.
Угу.
Ну, тобто, по нашій інформації, коли проводиться, ну, скажімо, промислове рибальство ось до заборони і після заборони, тому Дніпропетровська область здійснює якби, ну, цю діяльність свою промислову рибальство.
Дніпропетровська область здійснює промислове вилучення водних біоресурсів, тобто за погодженням з військовою адміністрацією промислові човни виходять на рибальство і, звісно, здійснюють промислове вилучення. В межах Запорізької області такого не відбувається. Власне кажучи, це все можуть всі помітити по цінах на рибну продукцію на ринках міста Запоріжжя та й магазинах також.
Ну, знаєте, це взагалі якби і в нас таке питання, чому так? Чому рибалки Запоріжчини якби сидять на березі і спостерігають, як їхні, скажімо, сусіди, такі самі рибалки-промисловики, здійснюють промисловий лов, а наші рибалки чомусь якби сидять на березі. Оце також у нас, як у журналістів, таке питання. Якби,
Ну, ми розуміємо, що це питання не до вас, а до, мабуть, обласної адміністрації, так.
це до військової адміністрації, там хто заборонив і чому не відкривають промисловий лов. Тому що ми чудово розуміємо, що всі оці такі, ну, ціни космічні якби, на рибу, на ці продукти, це все якби продовольча програма, яка якби до, ну, я розумію, дозволила якби і нашим рибалкам, промисловикам виходити на промисел, тобто ціни б знизились, ну так?
Звісно, в першу чергу ціни знизилися, в другу чергу, напевно, кількість працівників, здебільшого це працівники і мешканці сільської місцевості, мали б змогу заробітку для свого подальшого існування, тому що на сьогоднішній день більшість промислових рибалок, хто мав змогу, вони покинули територію міста Запоріжжя та Запорізької області та здійснюють промислове вилучення вже в інших регіонах. І працюють і добувають водні біоресурси вже, звісно, на інших акваторіях. І через це, скажімо так, ми спостерігаємо значне здорожчання таких доступних річкових видів, здебільшого це карась сріблястий, сазан і вже далі вище за ціною. Наприклад, на сьогоднішній день середня ціна карася сріблястого 50-60 гривень. Тобто, а взимку доходило до 80 гривень. Це відповідно до статистики. Принаймні, якщо ви пам'ятаєте, минулого року він коштував 30 гривень.
Скажіть, будь ласка, от, ну, ми знаємо, що ви, якби, ви керівник цього, ну, так, підрозділу, да, це ПЗФ, да, у вас біоресурси.
Біоресурси.
Які емоції взагалі були у інспекторів, коли ви затримували цих порушників, тому що не кожного дня доводиться затримувати з осетрами браконьєрів. Ну, хоч так, як ви, пару слів, так, будь ласка.
Ну, коли ми затримали порушників, ми навіть не могли здогадатися, що у них будуть осетрові види риб. Да? Ми привикли тут затримувати порушників там, сом, судак, товстолоб, лящ, можливо, там ще які види. І коли ночі вже ми їх затримали і почали роздивлятися, ми зразу не зрозуміли, так як риба, ви ж бачили, да, із фотографій, як вона в мішку. Ми думали, що то здорові соми. А коли глянули, що криш на крижні, ми трошки даже аж здивувалися.
Як вони змогли її спіймати. Тобто у нас були такі емоції, переповнювали.
А порушники дуже здивувалися, <laughs> коли побачили ваших інспекторів.
Порушники були дуже здивовані, коли побачили інспекторів, а особливо, коли ми сказали, що це вид занесений до Червоної книги України і на вас буде...
А вони про це не знали?
Не всі знають, ну, не всі знають вообще види риб, в принципі.
Угу.
Тобто деякі порушники навіть не розуміють, що вони ловлять. І коли ми їм сказали, що на них може чекати навіть кримінальна, не навіть, а кримінальна відповідальність за таке діяння, то вони дуже засмутилися.
Угу. А щодо відповідальності, то детальніше поясніть, будь ласка, що на них очікує?
Відповідальність, незаконне заняття рибним промислом є в кримінальна відповідальність, це 246 Кримінального кодексу України. А крім того, якщо сума збитку буде незначна, то це буде адміністративна відповідальність згідно статті 85 часть 4.
В цьому випадку що на порушників чекає?
Ну, скоріш за все, вони будуть до кримінальної відповідальності привлечені.
Ну і дякуємо вам за коментарі такі суттєві. Як ми можемо побачити і так би підвести такі підсумки, якщо ця риба осетрова дійшла вже до стіни, так мовити, до плотини, до стінки ГЕС, то це говорить про те, що немає сіток на її шляху. Тобто дяка вам за вашу роботу, яку ваші інспектори і інспектори рибоохоронного патруля проводять, ну, незважаючи якби на складні умови військового стану.
Угу.
От. Так що вже ми маємо у себе у Запоріжжі осетрів. Осетрів, і ще у нас є така інсайдерська інформація, що вже людям деяким попадається оселедець. Навіть вони сидять на вудочку і попадається оселедець. От. Тому вам дяка за вашу роботу. Разом до перемоги.
Ми вам теж хочемо подякувати за те, що висвітлюєте інформацію. Ну, а ми, в свою чергу, приложимо багато зусиль, щоб браконьєрів не було.